Запишемо це. Де включить благоустрій цієї території і потім працювати над цим будинком, щоб воно було в комплексі. Вот, стоїть питання. Ми це за 2 гектара легше вирішити. Стоїть зараз питання дуже цікаве за 10 гектарів. Що робити з ними? Тому що вони вже мені кажуть: подождіть, ми вам платимо гроші сьогодні, а да земельну ділянку, там промислове призначення і розробка їхня, схема. Я не хочу судитися знову по судам їздити 5 років. Тому друге питання буде архіважливо. Це за 10 гектарів. Тоді я пропоную сьогодні 10 гектар поки зняти обговорення, бо його в повістці денній немає. А 2 гектара був лист, але ми його не включили. Чому-то не знаю. Тому за 2 гектара можемо проголосувати, додатково включити повістку денну, розробити детальний план території на 2 гектара біля будинку 79-му, врахувати ці всі обставини. А з 10 гектарами, ну не знаю, будемо сидіти з вами радитися і думати. Будь ласка, ще питання.
Ну, опять-таки,
Отак я можу вам, Денис, і голові може так передати.
У мене таке питання до 10 гектарів, бо це дуже важливо.
Дуже важливо.
У нас є доповідач, який давав проєкт на 30 гектарів.
Да.
Скажімо, розрахована ця територія на 15 тисяч була чоловік, так?
Да.
Уже побудовані два садочка і школа. Якщо ми передамо вам 10 гектарів, скільки там буде людей заселено? Це ж сім'ї знову ж.
Ні, а там благоустрій великий, там вже два ставки.
А, ні, ну я ж питаю, бо це може там теж.
Ні, давайте так.
школа, садочки, і це треба як проєкт якийсь.
Ми вже почали робити певні дії. Платимо оренду, робимо певний благоустрій, піднімаємо території, копаємо ставки. Ставки, ну, на мою думку, гарні.
Гарні.
Да.
Гарно.
Але ми ще в прошлому році подали заяви.
Там дітки купаються всі.
Ці заяви розглянулися на земельній комісії. Нам прийняли позитивне рішення. Ну, вже все розглядалося. І ми все одно наше питання чомусь не вирішується. Тому і я тут, щоб ви ну, пішли нам на зустріч.
Ну, опять-таки, это через громадські слухання проще.
Да, дуже сложно.
Давайте витримаємо нормальний регламент.
Это проектно-документація, громадські слухання.
Без цього, що є На наступну сесію 2 гектара і розглядаємо.
Ні, ну ви ж розробляєте.
У нас ця земельна ділянка і так знаходиться в користуванні.
Ну, нельзя
Ні, я з вами погоджуюсь. Давайте просто
Потім от любий Чепков, Зарицький, Ісаюк, не знаю, подасть в суд, і в нього будуть підстави.
Ні, так ми внесемо повістку денну. Це земельне питання.
Так ні, це питання воно вже розглядалося, його можна вносити
Ми земельне питання внесемо повістку Я маю право вносити повістку денну на сесію.
Да.
Але ми його розглядали.
Тим більше прем'єр плюс нікуди не дівається.
Ну, можливо,
Ми сюди прийшли і ми вкладаємо гроші.
Давайте так, за 10 гектарів розмови сьогодні немає, це однозначно. Ми просто поговорили, будемо думати. А за 2 гектара все-таки, щоб не тягнути час, тому що в нас сесія буде аж в березні, а може навіть у квітні. Тому Я тут не заставляю нікого, абсолютно. Я думаю, що моя думка. Ніна, ми розглянули це питання?
Розглядували ще раніше, всі 10 голов комісії в нас пройшло. Там, по-моєму, на 5 чоловік.
Да.
Ні. То 10 гектарів. Ми ці 2 гектари теж розглянули. Листи є, не дали відповіді. Тому я не вговарюю, ще раз кажу, щоб не було там оце.
Я просто внесу ясність. Справа в тому, що за ці 2 гектари це ми подавали, тобто я подавав питання ще 2 роки назад.
Да.
І ми созванювалися і говорили. Чому? Тому що от жителі будинку мені задають питання, а як же так? Нас же огородять, коли ну, забивали колочки.
А вони нічого не можуть робити.
Да, забували. А як не буде проходу і так далі. Тоді ще ми говорили. Тоді ще було питання, що да, ми зберемо скликання, ну не скликання, нехай людей, і об'яснимо, і покажемо. Дійсно, що буде своєобразний ескізний план, що буде отак от.
Правильно.
Отак тоді ви мене завірили, якраз і Денис тоді, і там же тоді Денис ще приїжджав сюди і розказував дійсно, що по обладнанню, там вже підняли бучу, підняли бучу на космонавтів, що вредне виробництво, люди там повмирали, а вони втікли наче сюди. Денис показав документацію, яке це обладнання, що там немає нічого і так далі.
Паша, ви мене підтримуєте, я думаю,
Ні, я просто, кстати, між прочим, оце, я ж не знав, що Денис сьогодні прийде. Тільки що ми оце, ну от, Володя попитав, як же ходить і так далі. За ці 2 гектари вони... Тут, Володь, почекай. Ці за 2 гектари вони платять гроші, гроші платять вже скільки років. От вони пустували чагарниками, просто там собаки дохли і так далі, то вони за це платили гроші. Зараз просто вони хочуть, я так зрозумів, окультурити якраз з думкою і з нашою
І за 10
согласувати.
За 10 вони теж платять.
За 10
І за 10 вони теж платять. Скільки років воно то стояло в чагарниках, вони гроші платили і так далі.
Платили гроші, допомагали громаді і розробляли схему забудови, про яку ви кажете, у Ликова в кабінеті, ви бачили схему забудови території, а не генеральний план. Ми плюс її повністю оплатили.
Сюди. Чого ми це говоримо зараз?
Ну, а нам не було
Зараз говорить.
Вона для цього законодавства вже не годна, тобто, фактично. Тобто, поэтому надо знову.
Зараз по якомусь плану забивали ті колочки, розміщали територію.
Коли виділялася земельна ділянка при Клавдії Ємельянівни, виділити отак і отак. Тоді ніхто не виділяв дорога, дорога, стежка. Не виділяли, просто виділено і так далі. А зараз вони звертаються, от то, що ми говорили 2 чи роки назад, зараз мова йде, щоб оприділити, поговорити, дивися, їм треба зараз строїть, но строїть, де буде дорога, щоб з космонавтів на Вишневу.
Тобто Ні, я це розумію, їх вже розмічена територія.
Почекай, послухай сюди. То їхня земля, і вони її платять, але вони зараз хочуть її упорядочити, виділити.
Детальні плани території будуть передбачатися, де будуть дорожки, де будуть проходи, де
Там
Они только будут разраблять.
Тому що поговорить з нами, де воно що.
Після того, як він розробиться, ми його надамо вам на обговорення і на затвердження. Тобто це питання не то, що ми вже сьогодні затвердили все, ви тільки нам даєте дозвіл, щоб ми могли щось розроблятися.
На розробку детального плану території.
Це якраз те, що біля нас. Про що ми говоримо за дороги.
Вносим.
Ну, коротше, бачите, яка ситуація сталася.
Я вас прошу внести це
Ні, давайте чітке
Та ні,
питання, якщо внести його з голосу та проголосувати.
посилання на регламент, пункт регламенту, ви ініціюєте, ви дивіться.
Це не таке питання, що там якось.
Павло Михайлович, яка твоя пропозиція?
Ні, ну щоб не було потім розмови.
Все, подожди, яке питання?
Павло, як ви вважаєте?
Подожди, для мене, мені треба цей узол якнайшвидше розрубати.
Розв'язати, да?
Почому? По-перше, зараз буде йти весна, їм потрібно щось робити. А що робити? З нами треба согласувати, де буде вулиці, проходні і так далі, виїзд і так далі.
Где будут проезды.
От чому соль. Не стовкатися ж на місці.
Я за що? Вони і Головін дзвонить, і мені каже, що ж ви мене затягуєте знову літо, знову
Так за що ж мова?
Кстати, мое предложение: пообщайтесь с вашими ребятами, с охраной и с теми приезжими, которые наоборот подбуривают массы, потому что люди едут, они поставили свои трейлера, понимаете, они едут на машине к дому, они не могут проехать.
весну, знову.
А им говорят, что вы тут ездите, вы вообще не будете скоро здесь ездить, понимаешь? Это, ну, как бы, и люди приходят ко мне, и к шановному
Ну, справа.
Но для этого мы здесь и собрались, чтобы это упорядочить все, чтобы не было.
коллеге, и они это доносят.
То есть, ну,
Нет, ну,
Це справа, Денис, я знову ж внесу маленьку
отвечать за каждого.
Да.
ремарку. Оце питання, що говорить депутат, це тоді, коли приходять машини, там 10-15 машин, і вони стають в рядок, і там проїхати не можна. І люди, ну йолки, як проїхати?
А мы вот хотим сейчас площадку за счет хотя бы щебень, чтобы ее куда-то убрать, а мы не
нет, так насчет этого.
Совершенно верно. То знов же защебенить, де буде дорога, де буде асфальт, і де буде проїжджа дорога, де буде
можем
Хорошо, можно предложение ремарку?
дорога. В принципі, я за, щоб за два зробити.
А как у нас какое вам время надо на разработку детальной вот этих 2 гектаров?
Ну, там разрабатывается где-то в течение 2-3 недель, потом дается объявление в газете для того, чтобы, ну, там, через 2 месяца будет громадське слушання, а після того всього могут прийти вам на затвердження.
Первичка эскиз.
Денис, можна тоді буде перед цим, коли буде розробка, ескізик, щоб да, хоч реально бачити.
И хотя бы громадське слухання на двух вулицях, сопряженных с вашим объектом.
А тоді. Ні. Коли розробка, отак буде. Розробили громадське, що вже согласовано.
Потому что идет возмущение
А не зробили,
Щоб потім
серьезно.
знов не вертати
відправити опять, да?
Просто
назад.
Ні, ну правильно, громадське
эскизный
Знов.
слухання обов'язково.
проект показать, а потом уже это не запрещено законом.
Да.
То есть вы можете консультироваться и сразу же включать в проект, не потом переделывать его, а сразу включать в проект.
Ну, есть непосредственный житель дома, который как бы заинтересован в этом.
Ні, тут
Вот,
Нет, я вам поясняю, что вы можете сейчас, допустим, взять там, создать свою комиссию, да, создать
просто. Подожди.
я
комиссию. Нет.
Так, все.
Ладно.
неоднократно
Все, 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 все,
Все.
решал такие вопросы.
все.
У
Значить,
Все.
нас большой, большой опыт реализации этих вопросов.
шановні депутати, я думаю, що ми розглянемо це питання.
Мы согласно закону.
Я вношу пропозицію додатково в питання земельних відносин, внести це питання Так? Перше питання у земельних питаннях, доповнення, якщо ви підтримуєте мене, ну треба щось робити.
Треба.
Тому ми тільки за ці 2 гектари на сьогоднішній день.
Так, конечно.
Я вибачаюсь перед Головіном, перед вами, ну ми не можемо розглянути всі питання, тому що дуже складно. Значить, я вас дуже прошу, хто за дане рішення, щоб надати дозвіл на
Внести в порядок денний.
Ну, внести в порядок денний, хто за те, щоб внести в порядок денний, хто проти, хто утримався, немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти рішення, надати дозвіл на розробку
На 2 гектара.
Детального плану території біля будинку 79, ну, по вулиці Соборній чи якійсь там Соборна.
Соборна 79. А, ні, стоп, якраз вони знаходяться Вишнева. Вишнева, а Соборна Леніна 79 будинок.
Вишнево.
Значить, і останнє питання, то ми теж обговорюємо, ми не ставимо на голосування, тільки одне питання.
Біля вулиці Космонавтів.
А, значить, Павел, пан депутат, ви почули мою думку в тому плані, що нам пропонує Головін відносно обслуговування?
Справа в тому, що тут я чув цей закон, який депутати
Верховної Ради.
Ну, падло, мабуть, німці трошки легше працювали. Це в кавичках, я вибачаю, що так говорю. Но тут з першого, тут виходить, до першого, тобто до 31 травня працює комунхоз, а потім, виходить, зупинилися і все. Мусор не вивозиться. Ну, нехай уборка ще може.
Ні, мусор Це
Ні, мусор вивозиться, вода буде, це тільки ЖЕК.
Они предоставляют услуги.
Ну, то есть,
Квартплата квартири.
Подача воды – это только обслуживание прибудинкової
Ні, це остається,
Прибудинкової території і будинку.
Почитайте пояснення.
Тобто це вода і каналізація.
Да, воду, каналізацію, мусор, це остається.
Знову ж.
А квартплата, під'їзди, підвали, про те, що розказували.
А квартплата? Все одно треба когось.
Все. Значить, ми будемо це працювати.
Ні, я просто розказую.
Просто що земельна комісія розглянула, що якщо є
Наталя Сергіївна, тоді в мене виникає інше питання.
Навіщо земельна комісія?
Для чого ми ходили, просили цей грязь?
Ніна Михайловна, я скажу вам так, рішення приймає по кожному питанню, рішення буде прийматися індивідуально. По кожному людині індивідуальне рішення. Воно не йде таблицею, не йде колективно. Тому для того, щоб не було
Далі
А земельну ділянку перед
Так, Пан Чепков де?
Власюк Марина Олександрівна.
Буде тоді.
Земельна ділянка біля парників. Особисто селянське
Женя, Женя.
Да, сейчас.
Шановні депутати, хто проти? Власюк Марина Олександрівна. Хто проти? Хто утримався?
Вовна Валентина Андріївна оформляє свою земельну ділянку по вулиці Польова, 11.
Хто за?
Горіїв Олег Валентинович оформляє власну
Це
Я знаю, це нормально.
Горілий Олег.
Перед цим, значить, у нас стоїть питання, чи надавати йому, чи не надавати. Оскільки що Леонід Григорович розказував нам, що біля всіх інвесторів, які будуть, буде розроблятися план підготування для відведення земельних ділянок під забудову учасникам АТО. Ця людина бере на себе зобов'язання, що вона виготовить на 100 участків, розробить детальний план схеми.
Так а вопрос, нельзя ли привлечь того инвестора, который планирует там инфраструктуру?
Ну, питання дискусійне.
Мы ж 30, да, мы ж 35 соток, 35 гектаров.
Тільки що доповідали, да, що будуть цей.
Люди,
Вони фінансують свій детальний план на 30 гектарів.
ну, так на 35.
Ну,
А чому вони не мають можливості?
У мене У мене зразу виникає питання. У нас стоїть більше 80 чоловік. Так. Яким чином, от зараз до нас будуть іти люди, яким чином ми задовольнимо їхні
Я земельні питання не проводжу, проводжу земельні комісії. Я, щоб не потім не улічали мене.
Для того, щоб виготовити систему,
А я теж не займаюся земельними.
Ну там же посад
Так, це не цікаво.
Ну так це ж хороше діло.
і розробляє нам на Толстого.
Да, значить, Да, дивіться.
Чим погано сад у Димері?
Любое назначение земли можно потом менять.
Оце я говорив, Камера знімає.
Придет другая сессия депутатов и поменяют.
Вот я вам говорю, если инвестор построит, то рядом мы должны разработать детальный план территории на этих Ну, крім атовців воїнів, у нас ще є воїни-інтернаціоналісти, які не отримали до сих пор.
Я вам могу сказать, что Будут строить
І знаєте, стидно кажуть, підождіть, я захищав 20 років назад
Уже есть, есть такие разговоры. Где, там, не там, но в любом случае.
державу. А сьогодні ми тут так все, а нам ніхто не дав ні квартири, І я сказав, що
Ну, обсуждається, то одне, тоді взагалі можна не за що не голосувати. Якщо воно десь на рассмотрение.
Я не считаю, что
Коли дивишся по програмі по телебаченню, дійсно говорять, що держава захищає інтереси атовців чи там учасників, ну ніхто ніде не розказав, от люди воюють.
Такий вопрос.
Що, а яким чином, от дійсно, прийшли люди, от зараз ми будемо розглядати це питання. Прийшли люди, а яким чином їх надати? Їх не хочеться обідати. Коштів у селищній раді немає.
А вони безкоштовно. Причому ви ж не були на собранні у атовців, а я був, ніхто з вас не прийшов, а я був на собранні у атовців.
Виходимо,
Мы были на собрании атовцев, когда они
Ми перед вами, вони по черзі нас запрошували, я просто не знав. Я б з задоволенням прийшов, я не знав, не запросили.
Да. Значить, дивіться, яка ситуація. Вони були, і мені було соромно дивитися і сказати, що як ми можемо 12 чи 16 тисяч заплатити. Давайте так. Я тут гріха не бачу. Ні з моральної точки зору, ні з політичної точки зору, ні з законодавчої точки зору. Приймайте рішення. Так, уточнити.
Можна
Уточнить можна, да?
А сколько стоит вообще проектная документация на разработку тех делянок?
300, 350.
Людина прийшла, ну, да, подала заяву, що хоче там на цій території як сад, да?
Людина оформила вже сад. Він посчитав, що йому мало.
Тобто там буде дійсно сад.
Вже він написав.
Ми виїжджали сюди, де вже сад росте, вийде, Льоша. Де старі
Ні, я ж не знаю, я питаю.
Так я вам кажу,
Це за тракторною бригадою.
там прекрасний сад уже, і нам треба розвивати це питання. І не жалі, дивіться, ми абсолютно нічого не втрачаємо, ми тільки
Ні, я розумію, я уточнюю.
І саме головне, ми той масив житловий тільки для житла. А оцю зону будемо обмежувати. Це за ці 10 Будемо обмежувати.
За цим садом ще як
Ні, просто раз і назавжди передаємо, тому рішення складно даються, Леонід
Да.
Люди потом спрашивают, на каком основании. Потом начинаются басни.
Ніна Михайловна, а це з правої сторони за Лукойлом?
Ні, ви прекращайте з баснями.
А там оце де тут
Чем со мной делятся?
Ні.
Значить, шановні, давайте так, про людей. Ставте на голосування. Що ви?
Так. Ставиться на голосування питання відносно надання дозволу Полевіку Руслану Ігоровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства розміром 1 гектар 99 соток в СМТ Димер в районі Лукойли, там, де на цій земельній ділянці буде розміщений сад.
Понятно. Але дивіться, ми ж теж, ви ж не думаєте, що ми зовсім такі тут, як ви казали, як ви нас вважаєте. Значить, ми обов'язково, поки не буде зроблено робота, власність нічого не буде. Ніякого там. Це все на контролі.
Так а чому ми не можемо передати в оренду там на 48 років? І людина буде сплачувати оренду.
Ні, не
Там оренда земля під сільхозхозяйство, вона мінімальна.
Нецелесообразно власнику. Він каже, я вкладаю десятки, сотні тисяч грошей в сад, і потім я должен їм розпорядитися, вдруг що по спадщині передати і так далі.
Як?
Є певні нюанси. Якраз, якщо там 10 гектар, то проблема. А от 2 гектара для нас якраз в той зоні значення немає. Тому
А вдруг курятники сгорят скоро? И там будет зона. Ну, то есть мы же тоже не можем смотреть в будущее.
Їх тільки треба подарувати, вони не
Придут войны АТО, у кого-то, извините меня.
І що ти зробиш?
Панчуков, власник сплачує земельний податок після того. Так що нам очень вигідно.
Шановні депутати, ставиться на голосування дане питання. Хто за?
Так, хто за?
Все, ладно, я утримався.
Я
Я не задав останнє питання. Я утримався.
Хто проти?
Хто утримався?
Я утримався, не встиг задати останнє питання, щоб визначити.
Поїхали далі, дівчата.
Пономаренко Лариса, це вдова Благовісний. Ми надаємо їй під особисте селянське господарство.
Доктор, иди сюда, будешь лечить.
Пономаренко?
Чого-чого?
Пономаренко — це вдова Благовісного.
Вже пора.
Хто за те, щоб надати їй дозвіл? Хто проти?
По-другому не надо.
Хто утримався?
Сейчас, можно, шановний голова? Вот опять-таки возникает, ну, как бы мы как инициативная ячейка, нас уже окрестили, нас трое, да, тут, да, врага народа. Понимаете, это ж оприлюднено, ну, как бы, это ж не секретная информация, вона буде оприлюднюватися. Вот придет там чоловік, там, Вася Пупкін, не знаю, і побачить Димер БН, без названия.
Мені можна вийти?
То есть, якщо тут понятно все, без номеру, ну, БН, без названия.
Що ти хочеш, щоб був номер? Поїдь на поле і постав номер. Ти вже достав.
Ні, так тут біля, ні, тут біля заправки Лукойла, понимаете?
Ми четвертий час ідіота.
Присвоїться поштова адреса, кадастровий номер.
Так, все, давайте, давайте, все.
Ну, нельзя земельну ділянку.
Демократія закінчилася. Поїхали.
Масив должен розработаться.
Дальше.
Пономаренко.
А потім уже земельна ділянка номер получає.
Будинку по вулиці Соборній. Так, почекайте, це яке рішення?